Вже 2 місяці одинадцятикласниця Аня старанно вчить польську мову. З вересня дівчина планує стати студенткою тамтешнього вишу. Опанувати польську хоче хоча б до рівня Б1, аби вільно розмовляти та писати. Зараз Аня на початку шляху, каже, мова складна, але вивчити можна.
Писати набагато складніше, аніж говорити польською. Письменність в польській мові дуже різноманітна, тому що там деякі звуки можуть писатися різними літерами. Спочатку я вивчала алфавіт. Крім алфавіту, в них є ще такі діграфи, тобто в нас теж є дз, дж, але в них це набагато більше їх 7 штук.
Щороку все більше абітурієнтів обирають університети Польщі. Вивчити мову, кажуть фахівці, можна менше ніж за рік. Починати радять із фонетики, при цьому не робити окремих акцентів на вивченні алфавіту, а одразу повторювати за викладачем, читати та говорити. Польська, запевняють, дуже схожа на українську.
Українською мовою ви працюєте отак в нижній площині рота. По-русски, когда мы начинаем разговаривать, язык начинает работать вот так. А теперь наш плескатий язик української мови переносимо на рівень російської мови і починаємо już rozmawiać w języku polskim. Rozmawiać w języku polskim. Чи на końcu to oznacza ти. Rozmawiać, розмовляти. По польську.
З початку повномасштабної війни в Україні попит на вивчення польської стрімко виріс. Для вимушених переселенців у самій Польщі відкривають безкоштовні мовні курси.
Ми робимо великий акцент на вивченні польської мови, щоб люди зі знаннями польської могли отримати гідну роботу, зробити перші кроки у Польщі, заробити гроші і колись повернутися назад до України. Це важливо, щоб зараз вони могли забезпечити свій побут тут, у Польщі.
Pieniądze.
На таких курсах вчилась і Анна. Дівчина виїхала з Дніпра до Варшави ще в березні. За майже рік навчилась чітко розуміти поляків, писати та навіть вести документацію по роботі. Але і досі, каже, їй складно розмовляти.
Сложно говорить, потому что ты начинаешь задумываться, а правильно ли ты окончание ставишь. Когда я начинаю говорить, я начинаю думать, какое окончание мне нужно правильно поставить для того, чтобы я правильно сформулировала предложение. Конечно, пока я начинаю задумываться об этом, я уже теряю суть.
Для полегшення навчального процесу Анна вигадала для себе лайфхаки.
Я все польские слова записывала на русском. Ну, вот как они произносятся. Все это вот ще, е, ше, <laughs> все записывала.
І таких незвичних для українців звуків у польській мові чимало. Викладачі радять їх просто завчити та пояснюють, як це зробити легше.
А з ogonkiem і Е з ogonkiem. Якщо у нас є БП, то оцей звук О плюс М. У всіх інших випадках Н.
Але найважливішою складовою при вивченні польською, наголошують мовознавці, є практика. Чим більше живого спілкування, тим краще. Софія Куценко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.